А я нагадую, що ви дивитеся гру «Хто хоче стати мільйонером?». І у нас запитання на мільйон. Отже, який рубероїд частіше всього обирають українці? Варіанти відповіді. А. Найдешевший. Б. Найдорожчий. С. Той, що з Одеси. Д. Рубероїд Акваізол.
Варіант Д. Рубероїд Акваізол.
Це ваша остаточна відповідь?
Так, адже всі знають, що єврорубероїд від Аquaizol виготовляється виключно на модифікованому бітумі із застосуванням поліефірних армуючих основ власного виробництва. Тож це гарантована міцність на роки та вища теплостійкість порівняно з конкурентами. А оскільки матеріали Акваізол виробляються з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, то вони перевірені часом, відрізняються стабільною якістю та йдуть з офіційною гарантією до двадцяти років.
І це правильна відповідь! Єврорубероїд Акваізол. Завжди правильна відповідь.